Volkswagen Crafter 2015 року, свіжопригнаний з Швеції з мотором 2.0, 120 кВт, 160 кінських сил. Сервісна машина у відмінному технічному стані з пробігом 270 тисяч. Це середня база L2H2. На новій резині Nokian Hakkapeliitta C3. Так, зимня резина. Вже все вам відпадає, вже зима. Так, показую. Починаю з передка. Парктроніки передні є. Омивач фар є. Лобове скло ціле, не бите, все нормальне. Фари не посічені. Це сервісна, це не автобановська машина, сервісна машина то. Вот. Капот. Капот. Пару декілька є маленьких, і їх практично не видно. Сколиків. Галогенки є. Галогенки є. Так, що справа, що зліва, машина в гарному стані, без всяких м'ятин, там подряпин. От, так як сервісна машина. Так, показую тут, а зразу йду, показую. Мотор зараз працює. Сідушечки все в повному порядку. Так, вони мають бути з подогрівом. Сідушечки. Так, далі йде сідушка пілот. Йде вебасто. Круїз. Мультируль. Підігрів сідушок он тут є. Кондиціонер працює. Задня камера працює. Радіо працює. Навігатор ще є. Все є. Так, дивіться, ще є печка. Там в салоні віддільно, не в салоні вже, а в будці. Оце там є віддільна печка, де можна підігрівати будку. Або холодити ту будку. Ну, вона холодить там не в ноль не буде, але хоча б десь на літом на 16 там може впасти температура. От. Вентилятор буде з кондиціонера подавати, що туди, що і тепло подає, і холод. Так, це є. Все тут в порядку. Ну, бачите, вся машина Все нормально. Отут щось є, я сам не знаю. Саша, ти розбирався, що це таке за штучка?
Тут йде вентиляція в салон.
Де в салон?
Дивись, ну оце це справа. Справа. Вентиляція в салон йде. Але я бачу, там буде намальовано on, off.
Ну, понятно, розберетеся.
Може то.
Оце що, сигналізація чи що це таке?
Може сигналізація.
Ну, все, тут вже буде, нам не до цього, можна сказати.
Може бути.
<laughs> Не знаю, що.
Там як будто вниз машина їде. Може, якийсь горний тормоз відключається.
А, горний тормоз. Горний тормоз, отам.
Це на відключення дві кнопки.
Поняв. Все, добре. Розберетеся, будете їздити, будете згори тормозити собі. Так, все в порядку, тут ще динаміки стоять. Може, вони тут і мають такі стоять. Ну, музичка, значить, гарна. А, я вже бачив, що музичка гарненька. Не бачив, а чув, бо як тільки включив, то я вже бачу, що якось так гарно звучить. Двері відкриваються, задні двері відкриваються повністю, притуляються туди до кузова. Ззаду є фаркоп, задні парктроніки. Оце так виглядає машина сервісна. Бачите, оце вона обшита там, бачите, п'ятерка. І то навіть не мінеральна вата, а якась така фігня. Ну, щось таке воно, щось піновата якась така. Ну все. Оце арки рідні, вони не фарбовані. Ото стоїть задня печка. От. А ото може бути оце. То стоїть задня печка, ну тут от таке от. Дуже добре було б його зробити, може хто хотів би грузопасажира зробити. От. Ну не знаю, що це за штучка. Може, який датчик. А, точно! Датчик температури, скоріше всього, на те. І отут теж датчики стоять. Якась умнякова машина, що ми його не можемо догнати. Ну, хто буде мати свою машину, вже купить, то будете розбиратися. Так, тут все в порядку, це є рідна обшивка. Так, зараз покажу. Фаркоп я вам казав, що є. От. Оце рідна обшивка її з однієї сторони, рідна перегородка з другої сторони, бачите, ні однієї м'ятинки немає. І це. Кому було б добре зробити, вона вже обшита і вже вона з мінеральною цією ватою. Бачите, от воно штучка яка. І воно на цій стороні, оце ззаду стоїть якісь датчики температури, скоріше всього. А оце бачите, яка Вата. Геть з цим з алюмінієм. Так, добре. Розберетеся, кому там треба. Так, що я тут не договорив? Все. Підлога рідна, бачите. Ну, видно, що тут навіть груз не возився. Вона як грязна, бо її треба було помити. Але ж нема кому в нас мити. У нас всі блатний народ, нема кому мити. Добре. Все. Ну, все фаркоп сказав. Все в порядку. А, не доказав я, що дуже добре було б його зробити або пасажира, або грузопасажира. Бо я робив і я знаю, як переобладнання робити, бо вже сама печка є всередині в салон. От. Прекрасно вона, як це. Вже не треба було б якийсь вебасто сюди пристраювати. Ну, все. Так. Все по зазорах машина не бита і технічно справна машина. Ще наголошую, 160 кінських сил. Ураган. Так, ще покажу так. Тут з цієї сторони. Бачите, перегородочка як новенька. От. Ну, от так і є. Все. Бачите? Так, тепер покажу. Так, відкрив на капотика, щоб я людям показав. Ну, як будто би машина тут така на максимальному заряді. Так, що я вам скажу? Часи. Дивіться. Турбіна стоїть, оця сама з простих. Така як мерседесовська турбіна. Все, щоб тут мені не казали, що ой-ой-ой, тут якісь дві турбіни. Стоїть на одному валу мерседесовська турбіна. Ну, вона фольксвагеновська, але як будто би така принцип роботи. Це не блоком іде турбіна. От. Так. Все тут в порядку, все в порядку. Оце акумулятор другий для Вебасто. От. Так, тихо, чисто і без всяких проблем працює мотор. Все, кому потрібна така машина, дзвоніть. Навіть я вам скажу, от видно, як машина стоїть. От. Високо, гарно стоїть, не прибита. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Як будуть які запитання, дзвоніть.